Тарас Шевченко. Уривок з поеми "Гайдамаки". Інтродукція. Була коли шляхетчина, вельможна я пані. Мірялась з москалями, з ордою, з султаном, з німотою. Було колись, та що не минає. Було шляхта знай чваниться, день і ніч гуляє, та королем коверзує. Не скажу Степаном або Яном Собієським, ті два незвичайні, а іншими. Небораки мовчки панували, сейми, сейми кривіли, сусіди мовчали. Дивилися, як королі із Польщі втікають, та слухали, як шляхетство на віс не гукає. Не позвалам, не позвалам, шляхта репетує. А магнати палять хати, шабельки гартують. Довго ж таке творилося, поки не в Варшаві запанував над ляхами Понятовський жвавий. Запанував та й думав шляхту приборкать трошки. Не зумів, добра хотів, як дітям мати. А може, іще чого хотів. Єдине слово не позвалам у шляхти думав одібрать. А потім Польща запалала. Панки сказилися, кричать: гонору слово, дарма праця, поганець наймит москаля. На гвалт Пулавського і Паца стає шляхетська земля. І разом сто конфедерацій. Розбрелись конфедерати по Польщі, Волині, по Литві, по Молдаванах і по Україні. Розбрелися та й забули волю рятувати, полигалися з жидами та й ну руйнувати. Руйнували, мордували, церквами топили, а тим часом гайдамаки ножі освятили.